Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день кульбаби. А чи знаєте ви, якою корисною є ця сонячна квітка? Не пропустіть найцікавіше.
За кульбабкою можна звіряти годинник. Вона розкривається о 6 годині ранку, а закривається в 3 годині дня. Плюс-мінус кілька хвилин.
Насіння кульбаб здатне пролетіти в повітрі сотні кілометрів, перше ніж попасти до ґрунту.
Позбутися кульбаби непросто, ця рослина може відновлюватися із сильно пошкодженої кореневої системи.
Цікаво, а що буде з кульбабою, якщо її занурити в воду?
Вона суха.
Ось такий у нас вийшов експеримент.
Пробуйте і ви зробити такий експеримент.
А ви знали, що у передгір'ях Кавказьких гір трапляється незвичайний вид кульбаб з пелюстками пурпурного кольору?
До речі, коріння деяких видів кульбаб містить каучук, тому ці види колись розводили з метою виробництва гуми. Зараз ведуться розробки з виробництва гуми із соку кульбаб.
Зварений напій з обсмаженого коріння кульбаб схожий на каву. А ще з пелюстків кульбаб вийде смачне варення.
Ось такі цілющі властивості має кульбаба. А ви про це знали?
Вітаємо з Днем кульбаби!